Хочу зняти відео так, щоб потім вдома не озвучувати його. Але вітер такий дме, що не дає мені цього зробити. Але ж сьогодні, подивіться, яка сонячна погода. Сьогодні таке сонечко, так світить, так гарно. Хоч і ранок почався дуже важко, нам роблять боляче, дуже боляче сусіди наші. Але ми зібралися з духом, зібралися силами і працюємо далі. Я паралельно веду Інстаграм, тому раніше, особливо раніше, коли тільки починала, мене дуже часто запитували, як же ж правильно посадити лаванду. Ну, це мається на увазі, яка відстань у рядах, між рядами і яка відстань між самими кущиками у ряду. Але вирішення цього питання дуже просте. Вам потрібно знати, для чого вам потрібна лаванда. Я з самого початку, ось вітер, з самого початку знала, що я саджаю лавандове поле для фотосесій. Але і у мене було, було таке питання не закрите, як же ж правильно. І я думала, думала і придумала посадити е, по-різному. У мене дві різні посадки лаванди. Якщо ви хочете просто посадити для саду, то обираєте місця, де багато сонця і де немає застою вологи. А ще краще садити лаванду після дощу. Тоді видно, де є вода, там не садити лаванду точно. А хто з вас такий, як я, і хоче, щоб до нього приходили люди на фотосесію, то тут вже потрібно якось оприділитися. Бо я бачила, дівчата з самого початку садовили дуже густенько. І ви знаєте, також непоганий ефект виходить. Така фіолетова димка. Ну, мені така, така посадка також подобається. Вони садять десь сантиметрів п'ятдесят-сімдесят один від одного, це в ряду, і ряди на відстані один метр. Получається також дуже гарно. Так як же посадила я? Це було в двадцятому році, я думала, думала, як же ж мені посадити. Дуже багато інформації тоді не було. Це зараз всі такі розумні, круті, все знають, а раніше такого не було. То я посадила двома видами. Ось ми тут проходимо, тут між рядами метр двадцять і в рядочку між лавандою рівно сімдесят п'ять сантиметрів. Такі ряди із широким міжряддям полюбляють закохані, молоді, дівчатка, які стають отак на фоні лісу і фотографуються. А ця посадка в мене була, була раніше метр через метр, і в рядочку відстань між кущиками метр. Але я зрозуміла, що це дуже рідко, і я цього сезону досадила. У мене вийшло густіше, подивимось, як воно буде. А все тому, що лавандочка у мене тут без поливу і дуже вона не наростає. Якщо перші старші кущі, там вони, ми до них підійдемо, вони наросли за багато років, ну як за багато років, за чотири роки наросли, То ці кущики не наростають, бо немає сприятливих для цього умов. А ось це мої дівчатка самі старші. Вони понаростали гарненько. Відстань тут один на один і на один. Таким шахматним порядочком я садовила. Мені дуже подобається. Якщо так, це без крапельного в мене виросло, а якщо є крапельний полив, то лише рідкіше садіть, тому що кущі гарно будуть рости, наростати, нарощувати зелену масу, то не потрібно густити. А так як у мене на полі, точніше на городі, де ґрунт піщаний, то це нормально. Один через один і через один. Сьогодні в нас дуже сильний вітер, особливо у мене на лаванді, там в мене жодного деревця нема посаджено, то дуже-дуже вітряно. І я розумію, що мене погано чути, але сподіваюся, ви мене додивилися до кінця, прослухали, вітання вам свої передаю і сподіваюся на взаємну якусь реакцію.